Вітаю в етері Балінформкомпанія. Сьогодні будемо говорити про важливі події початку дві тисячі двадцять третього року. З нами на зв'язку очільник Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народний депутат України чотирьох скликань, благодійник, меценат, професор Михайло Поживанов. Раді вітати вас, пане Михайле. Вітаємо вас щиро з новорічними та різдвяними святами.
Доброго дня.
Будьте ви здорові нам.
Доброго дня. Я теж хочу привітати вас з новорічними різдвяними святами і сподіваюся, що цей рік насправді принесе нам велику перемогу для всієї України.
Так, дійсно. Всі цього дуже палко бажаємо. Пане Михайле, пропоную вам поговорити про дуже актуальні події. Звісно, вони торкаються російсько-української війни та українського сьогодення. Пане Михайле, як вважаєте, українська армія вперше за багато років увійшла у п'ятнадцятку найсильніших армій світу? Також нещодавно США анонсувало черговий пакет фінансової допомоги у розмірі трьох мільярдів доларів. Як вважаєте, чи все ж таки це свідчить, що світ не втомився від України, а все ж таки буде і надалі інтенсивно нам допомагати, як вважаєте?
Я переконаний, що світ не просто не втомився від України, від подій, котрі сьогодні тут є, а світ реально розуміє, що на сьогоднішній день це форпост, це форпост боротьби за свободу, за демократію, це форпост боротьби з диктатурою в світі. І це захист, захист Європи, захист всього цивілізованого світу сьогодні відбувається на теренах України. І цей бій повинні віддати, ну, ми всі разом, і я переконаний, що світ це реально розуміє. Навіть подивитися на ті країни, котрі, ну, здавалось би, таку більш-менш нейтральну позицію постійно оголошували, казали про свої потреби. Я маю на увазі ту ж саму Грецію, котра сьогодні вже сказала, що вони всі ці самоходні установки, танки, котрі були замовлені в Греції, готові передати Україні, а їх черга, бо це сплачений контракт, Міністерство оборони Греції готове почекати. Бо вони в світі реально всі розуміють роль і долю всього світу, котре відбувається на теренах України сьогодні.
Так, дійсно, пригадується, як напередодні Нового року вся Україна вітала себе з переможним дві тисячі двадцять третім роком. Однак не так все однозначно, адже російський диктатор Путін буде намагатися якнайдовше затягти війну. Чому? Він очікує перевиборів в Америці, адже дуже очікує перемоги Трампа. Надіється, що все ж таки Трамп, його каденція буде допоміжною для самої Росії та російського диктатора. Чи небезпечна ця ситуація, як гадаєте, як думаєте?
Ну, в цілому в світі будуть відбуватися, я думаю, що багато подій. І навіть те, що ми сьогодні можемо спостерігати в Бразилії, я переконаний, що це не чисто внутрішній конфлікт бразильський, а за цим певні диктаторські режими світу теж стоять, і вони будуть постійно по всьому світу подібні речі розштовхувати, щоб привертати увагу тих же Сполучених Штатів від України до інших режимів, до інших країн, вставляти якісь там інші проблеми. І цього треба очікувати і на південноамериканському континенті, і в Африці, і в Азії, та й навіть і в тих же самих європейських країнах. Я можу навіть десь допускати, що навіть ті протести, котрі були в тому ж самому Ізраїлі, розпочалися, да, це те ж саме спроба підштовхнути ті чи інші уряди до співпраці, до взаємодії з той же самою Російською Федерацією. Єдине, що хотів би відмітити, що, ну, як мінімум останній там тиждень, можливо, трошки більше, скажімо, трошки міняється риторика в китайських засобах масової інформації. Вони вже більш певною мірою виступають проукраїнські, і нема, скажімо, і той же самої оголтілої критики Китаю в засобах масової інформації в тих же Сполучених Штатах. Таке враження, що щось в інформаційному і переговорному процесі між Сполученими Штатами і Китаєм відбувається, а це буде виключно на користь Україні. І на сьогодні я ще одне, можливо, додам, що позиція Франції реально так активно змінилась. Франція хоче лідерську позицію в Європі в переговорному процесі і в процесі допомоги Україні зайняти на європейському континенті. Ну і, звичайно, позиція Польщі, вона як була стовідсотково проукраїнською, вона лишається. І я думаю, що ми всі українці повинні дякувати полякам за таку позицію.
Дуже підозрілими залишаються наші найближчі сусіди Білорусі. З перш-, з шістнадцятого, верніше, січня по перше лютого там планують провести спільно з Росією навчання бойової авіації. Наскільки складна буде ситуація, як вважаєте, і чи зможе Білорусь, чи планує вона уже відкрито війти в українську цю війну з Росією?
Я думаю, що під час цих навчань вряд чи відкрита агресія з боку Білорусі буде, тим паче, що сьогодні вся північ України по великому рахунку з даних Міністерства оборони повністю готова до зустрічі ворога, якщо, не дай Боже, вони відважаться на це. Але під цей час я реально розумію, що буде практично кожного дня дуже тривалі воздушні тривоги в країні, бо коли будуть підніматися літаки тих чи інших аеродромів Білорусі, звичайно, наша протиповітряна оборона буде давати цю повітряну тривогу, і до цього треба буде ставитись обережно, бо, можливо, таким чином будуть перші там кілька днів такого звикання, а то вони тренуються, нічого не буде, а Росія може за цей час нанести як ракетні удари з інших територій, так і атаки тих же самих дронів, а артилерійські обстріли вони, скажімо, на Харківщині, Херсонщині, Донеччині чи Луганщині і не завершились. Да, той же Сумщині постійно вони продовжувалися навіть під час так званого, як вони оголошували там прекращення огню на шосте-сьоме січня. Тому з того боку можна очікувати всього, що завгодно, і якраз вони дуже полюбляють дати, тому, можливо, ну, останні там часи почали всі розглядати дату дев'ятнадцятого січня як водохрещу, як ту дату, коли Росія може в черговий раз завдати нам ракетного удару.
Так, дійсно, Росія – це країна-агресор, їй не можна ні в якому разі довіряти. Однак на Росії готуються до чергового етапу мобілізації. За останніми даними, планують мобілізувати близько п'ятсот тисяч осіб. І це також дуже така складна ситуація. І, звісно, українські експерти подейкують, що якщо і українська армія в подальшому так буде їх ефективно знищувати, ліквідовувати, то лише після цього, як ми знищимо вже чергову цю мобілізацію цих осіб, можна переходити до контрнаступу. А українська армія дійсно роблять величезні вклад, величезні досягнення у знищенні ворога, адже відомо, що в російських містах приходять цілі ешелони Вагони, ешелони із грузом вантажем двісті. Як ви вважаєте, чи буде вдалою для Росії ця мобілізація і чи вплине взагалі на хід російсько-української війни ця мобілізація?
Ну, певною мірою вплине. Тут дуже багато буде залежати від західної допомоги нам. Якщо ми будемо по півроку очікувати ту чи іншу зброю, то дійсно перевага в чисельності, вона може відігравати свою роль на фронті. В той же самий час я реально розумію, що наші партнери, західні країни, там Євросоюз, Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, вони реально розуміють всю цю ситуацію і навіть розмова, скажімо, представників Держдепу Сполучених Штатів з італіян, з італійськими керівниками уряду призвела до того, що вони вже, ну, дали велику обіцянку, там пакет військової допомоги найближчими днями затвердити і почати передавати. Бо від кожного, ну, скажімо, від кожного озброєння дуже залежить та ситуація на фронті. Ми це реально розуміємо. Коли ти маєш чим захищатися проти артилерійських ударів, проти танків, проти натовпу, то ми будемо перемагати. А настрій наших хлопців, він, ну, в моєму розумінні, набагато краще. Бо кожен з нас реально розуміє, що ми боремося за власну країну, ми знаходимося на власній землі, ми хочемо зберегти власну історію і нашу ментальність, нашу націю. А вони загарбники, котрі прийшли на чужу територію. Тому навіть незважаючи на, ну, істерію і е, маніпулювання в засобах масової інформації Російської Федерації, все, що відбувається, і настрій, котрий відбувається по великому рахунку у більшості е, росіян, що там у них якась визвольна е, війна, вони її е, порівнюють з Другою світовою війною і іншими речами. Я переконаний, що після мобілізації, от додатково, якщо насправді буде там п'ятсот тисяч мобілізовано і буде як мога більше тих двохсотих і трьохсотих повертатися на терени Російської Федерації, то це буде впливати і на настрій всередині Росії.
Я, власне, думаю, що і сама Росія та росіяни уже потроху починають усвідомлювати, з ким вони мають справу, що так, дійсно, українці не вимагають чужого, вони захищають своє. І результатом цього є, що на території Росії часто густо спалахує бавовна, спалахують воєнкомати, стратегічні об'єкти. Я думаю, що потрохи вони починають уже усвідомлювати, з ким вони мають справу.
Ну, хотілося б, щоб це було насправді в тому числі і е, дії якогось там партизанського руху, а не просто випадкові речі, котрі подаються засобами інформації е, як перевага. Бо якщо у нас, е, я думаю, теж всі пожежі почати збирати і видавати в засобах масової інформації, то воно може видатися, що їх дуже багато, чи якісь там е, аварії, чи інше все, що відбувається. Але дуже хотілося б, щоб насправді це відбувалось. Хоч, скажімо, ті соціологічні опитування, котрі, ну, давали і західні засоби масової інформації, і російські засоби масової інформації, там переважно повальна підтримка політиці того ж Путіна, там до дев'яноста відсотків повністю зомбованих людей. І, ну, в диктаторських бідних режимах воно так завжди відбувається. До цього треба, ну, з розумінням ставитися і е, перемагати на полі бою. Не сподіватися, що воно...
У фіналі нашої розмови пропоную поговорити і про вашу волонтерську та благодійну діяльність. Знаємо, що напередодні новорічних та різдвяних свят ви разом з колегами організували великий дитячий захід – похід дітей до Одеського зоопарку. Розкажіть, будь ласка, що це були за діти, про цей захід, про враження свої та дітей.
А я вам скажу, що немає нічого більш приємного, чим усмішка дітей. Ми насправді практично триста п'ятдесят дітей двадцять дев'ятого січня, ой, грудня зводили в зоопарк, Одеський зоопарк. Це були дітвора Одеси з, з усіх чотирьох районів: Малиновського, Суворовського, Київського, Приморського районів. Приїхали з наших, з Одеського великого району діти також автобусами. Незважаючи навіть на те, що нам прийшлось чекати завершення повітряної тривоги, фактично годину двадцять хвилин, я вдячний народній артистці України Вірі Олексіївні Ревенко, вона організувала чудовий захід, там був предріздвяний, предноворічний концерт, щедрівки, хор, аматори, котрі працювали з дітьми. Діти мали можливість фотографуватися потім з малечими звірюшками, ну, як символ наступаючого в той час нового року, год кролика, то винесли їм цих кроликів, вони фотографувалися. Ну, насправді там була е, шикарна усмішка. Але не тільки з дітворою, скажімо, ми е, працюємо. Е, напередодні Нового року отримали на хаб е, наш Батьківщина Одещина е, допомогу, там і зимовий одяг, і продукти харчування, котрі також і малозабезпечені, і тимчасово переселеним особам по Одесі, по Одеській області роздаються і роздавались. І е, сьогодні от я проводжу е, перемовини, нам обіцяють мої австрійські друзі, що вони нададуть е, медикаменти, нададуть там е, додаткові е, ну, там засоби, якісь апарати для наших лікарень, для наших е, госпіталів. І е, будемо, я так розумію, як тільки отримаємо серед січня цю допомогу, бо більшість вже сформована, її треба доставити виключно до України, то вже в січні, я думаю, що по лікарням Одещини чи в центральний госпіталь ми будемо визначати по повному переліку, кому що більш потрібно, і туди будемо передавати цю гуманітарну допомогу. Тобто тут наші дії, ми не зупинялись ні на хвилину, ми реально розуміємо, що кожен на своєму місці повинен допомагати Збройним силам України, повинен допомагати Україні для того, щоб перемога була якомога швидше.
Так, дійсно, перемога залежить від кожного з нас, від кожного громадянина України. Попереду в Україні дуже багато справ. І ми вам, власне, дуже дякуємо, пане Михайле, за цю розмову, за цю щиру розмову. Бажаємо вам плідних і гарних робочих буднів, досягнень. Дякую, що завжди маєте для нас вільну хвилинку і чекаємо вас дуже охоче, за терпінням уже, власне, в нашій студії.
Домовились. До зустрічі, всього найкращого і сподіваюся, що все буде Україна.
До зустрічі! Все буде Україна!